Отже, добрий день. Сьогодні ми презентуємо міжтурове опитування, яке ми провели від 5 по 10 квітня. Тобто, фактично, вчора на ніч ми завершували аналіз результатів. І сьогодні дуже швидко оприлюднюємось, адже між першим і другим туром дуже мало часу, нема куди розкачуватись, тому говоримо про настрої, електоральні настрої українців напередодні другого туру. Я передаю слово Любомиру Мисіву, заступнику директора соціологічної групи «Рейтинг».
Дякую, Олексій. Якщо говорити загалом про дослідження, ми провели знову ж таки його в цілій Україні. Вибірка становила 3 тисячі респондентів. Термін виконання робіт 5-10 квітня. Похибка становить не більше 1,8%. Що цікаво, <clears throat> ми традиційно ставимо питання в опитування, особливо в наші моніторинги, про напрямок руху країни. І цього разу ми зафіксували досить цікаві результати. Якщо говорити про них, то 30% опитаних сказали, що країна рухається у правильному напрямку, 55% сказали, що справи йдуть в країні у неправильному напрямку, <clears throat> 15% не змогли відповісти на це запитання. Що саме цікаво, що у регіональному розрізі найбільше тих, хто говорить про правильний рух країни, проживає на Заході. Також певні бачимо тенденції серед електорату Петра Порошенка, про те, що найбільше, власне, їх говорять про правильність руху країни. І що саме цікаво, що динаміка буквально на фоні оцих президентських виборів дуже різко змінилася. Якщо буквально пару років навіть трималася тенденція того, що лише 15-16% опитаних говорили про правильність напрямку руху України, то, власне, на фоні президентських виборів ця цифра різко змінилася, і ми бачимо ріст практично у два рази – з 16 до 30%. Ми маємо надію, що, в принципі, воно, можливо, продовжиться. Як бачите, на цій кривій, яка представлена на графіку, такі ситуації вже виникали в Україні, і, власне, вони дуже часто були пов'язані з певними електоральними ситуаціями. Ну, це були там вибори президента або ж події Майдану. В якийсь час навіть були, <clears throat> наприклад, підняття пенсії Гройсмана також певним чином було вплинуло на цей, але вони знову поверталися на старі показники і залишалися, скажімо, такими оптимістичними. Ну, ми, як соціологи, маємо надію, що все-таки ситуація покращиться. Якщо говорити загалом про один з найбільших трендів, який вплинув на цю виборчу кампанію, це запит на зміни. І ми навмисно демонструємо динаміку, яка вже у нас є з 2017 року, то на фоні, власне, передвиборчої кампанії 83% опитаних сказали, що країні потрібні радикальні зміни. Лише 6% сказали, що нехай все залишається так, як є, аби не гірше, і 7% виступають за повернення у минуле, як було раніше. <clears throat> Зверніть увагу на те, що тренд змін, по суті, починаючи з кінця 2018 року, поступово зростав. Відповідно, це буде пов'язано також із електоральними показниками. І очевидно, що один з діючих кандидатів, який зараз є в другому турі, звісно, дуже активно, скажімо, використовує цей тренд і, в принципі, на цьому будується вся його кампанія. Якщо говорити загалом про <clears throat> певні розрізи, то, як бачимо, особливих з якихось відмінностей ні у вікових, ні у регіональних, ні у електоральних зонах немає. Єдине, що можна побачити певну таку відмінність електоральної групи Петра Порошенка, 17% його виборців, тих, які голосували за нього у першому турі, і 15%, які голосують за другому турі, вони говорять про те, щоб все залишилося так, як є, аби не гірше. Це досить цікавий, скажімо, певний тренд. Ще також наше традиційне питання, яке вже також, певно, має динаміку, про те, які є очікування на зміни у результаті президентських виборів. Як бачимо, якщо у грудні третина лише говорили про те, що ситуація в країні покращиться після президентських виборів, то уже у квітні, власне, у цьому періоді між першим і другим туром, 52% опитаних заявили про те, що ситуація скоріше покращиться після виборів президента. 25% сказали, що вона не зміниться, і лише 7% сказали про те, що вона погіршиться. Досить цікаво те, що запит на, ну не запит, а, скажімо, певне оптимістичні очікування найбільше прослідковуються серед жителів півдня. Також значна частина, ну, скажімо, певний акцент є у молоді, відповідно на те, що покращиться ситуація в країні. І найбільше таких опитаних прослідковується в електоральній групі, яка підтримує Володимира Зеленського. Якщо говорити, це 3/4 опитаних, які підтримують цього кандидата, очікують, що ситуація після президентських виборів швидше покращиться. Водночас, зверніть увагу, що і в інших електоральних групах також значна частина виборців, не така, правда, висока, велика кількість, як у Володимира Зеленського, також очікує покращення після виборів президента.
Найбільш цікава частина, яку, думаю, зараз всі очікують, це є результати другого туру виборів президента. Отже, якщо говорити про, відповідаючи на питання, за кого з цих кандидатів ви голосуватимете у другому турі виборів президента, респонденти відповіли наступним чином. 51% сказав, що проголосують за Володимира Зеленського. 21% сказав, що проголосують за Петра Порошенка. 18% не визначилися у цьому питанні і 10% сказали, що не будуть брати участі у виборах. Якщо поглянути на динаміку, власне, цієї електоральної пари, то ми бачимо, що електоральний показник Володимира Зеленського постійно зростає, а рейтинг діючого президента Петра Порошенка, по суті, залишається незмінним і фіксується на рівні 20%. Ми також традиційно демонструємо регіональні і вікові розрізи. Якщо говорити про цю електоральну пару, то бачимо, що Володимир Зеленський, по суті, лідирує в усіх вікових групах, навіть у найстаршій. Якщо говорити про регіональні розрізи, тут є певні відмінності. Найміцніші позиції Володимира Зеленського є на сході та півдні, тут він однозначний лідер. Також він перемагає у центральних регіонах і конкурує, по суті, результат є одинаковий з Петром Порошенко у західній частині України. Якщо також традиційно ми показуємо у розрізі і перерахунку, уже віднявши тих виборців, які не визначилися і не будуть голосувати, тобто ми, по суті, моделюємо уже вибори і якби прогнозуємо певний результат. Якщо говорити про нього, то якщо прийшли усі виборці проголосувати, результат був би наступний. 71,4% проголосували би за Володимира Зеленського і 28,6% проголосували би за Петра Порошенка. Також цікавим показником є віра у перемогу, яку ми демонстрували протягом усіх наших оприлюднень і прес-конференцій. Цього разу ми її в динаміці не демонструємо, оскільки є особливість другого туру, у нас залишається два кандидати всього лиш. Якщо говорити про цей показник, то 61% вірять про те, що наступним президентом України буде Володимир Зеленський. 17% думають, що президентом стане Петро Порошенко, і ще 22% не визначилися у цьому питанні. Також цікавим є розріз у електоральних групах. Зверніть увагу на те, що практично в усіх електоратах кандидатів, які набрали значний результат у першому турі, Переважає віра у те, що президентом наступним стане все-таки Володимир Зеленський. Певним винятком є електорат Кошулинського, де ми бачимо все-таки, що значна частина його виборців говорить про те, що президентом може стати Петро Порошенко. Водночас навіть у цій електоральній групі показник Зеленського все одно є вище. Ну і очевидно, що електорат Петра Олексійовича Порошенка, половина його виборців вірить в те, що наступним президентом стане саме він. Водночас чверть тих виборців не вірять в це і думає, що все-таки президентом стане Володимир Зеленський. Якщо ми говоримо про виборців другого туру уже, тут однозначно результати на користь є відповідно того кандидата, якого підтримують ці виборці. Виборці Зеленського, очевидно, абсолютно впевнені практично у перемозі свого кандидата, натомість виборець Петра Порошенка, очевидно, більше сумнівається, зважаючи на результат другого туру. І, відповідно, знову ж таки, половина лише його виборців переконана, що все-таки він переможе, і, знову ж таки, чверть все-таки впевнена у тому, що президентом стане Володимир Зеленський. Якщо говорити про вікові і регіональні відмінності, то тут особливих, скажімо, якихось сенсацій немає. Знову ж таки, майже у всіх вікових групах переважає думка про те, що наступним президентом стане Зеленський. І серед регіональних груп ситуація така ж, навіть порівнюючи, скажімо, з рейтингами, так, бачимо, що віра у перемогу все-таки, віра в перемогу Володимира Зеленського домінує у представників усіх регіонів. Я передам слово Олексію, він вам розкаже про мотиви, чому виборці голосують за тих чи інших кандидатів, і, власне, про наступний блок про фальсифікації у виборах.
Дякую, Любомир. Ну, найцікавіше питання – це питання «чому?». Його дуже часто зараз задають нам, як соціологам. Так чому ж є такі результати, чому українці так думають? <clears throat> Ми багато досліджень проводили і напередодні виборів, і будемо далі давати багато цікавих аналізів щодо, да, бачите слово аналізи, щодо електоральної картинки. Але в даному опитуванні ми запитали таку річ у наших респондентів. Обираючи в другому турі Петра Порошенка, ми запитали тих, хто голосує за Петра Порошенка, ви скоріше голосуєте за самого Порошенка чи проти Зеленського? Ми бачимо, що абсолютна більшість, 75%, три чверті виборця Петра Порошенка в другому турі голосує за нього, як за Петра Порошенка. Але до чверті, 22%, голосує за Петра Порошенка як проти Володимира Зеленського. І в динаміці цей показник виріс майже вдвічі. Натомість виборців Зеленського ми запитали, а от голосуючи за Зеленського, ви голосуєте за самого Зеленського чи скоріше проти Петра Порошенка? Ось тут ми отримали, що 41% виборця Володимира Зеленського скоріше голосує проти Петра Порошенка, аніж за Володимира Зеленського. 41%. 57%, звичайно, більшість сказали, що вони підтримують просто, голосують просто за Володимира Зеленського, але значний показник, і він дуже вагомий, це проти діючого президента. В динаміці так само ми бачимо зростання майже в 1,5 рази за останній місяць, ну, два, можна сказати. І знову ж таки, вже говорячи про далі ще одні мотиви, кожен кандидат йшов з певною програмою. Ми запитали, як ви вважаєте, коли люди обирають чи голосують за Петра Порошенка, вони швидше голосують за особистість, чи вони голосують проти Володимира Путіна, як це говорить з реклами кампанія Петра Порошенка? Ми отримали, що кожен четвертий українець вважає, що ті, хто голосують за Петра Порошенка, вони скоріше голосують проти Путіна, аніж за Петра Порошенка. Третина кажуть, що вони справді голосують виключно за особистість Петра Порошенка. Ну, є ще чверть, яка ні те, ні інше не змогла вказати, не визначилася. От. Але ще більш цікавим було запитання стосовно Володимира Зеленського. Коли голосують за Володимира Зеленського, це голос за нього, чи це голос, в першу чергу, проти існуючої ситуації? І ми отримали, що 2/3 українців вважають, що ті, хто підтримують Володимира Зеленського, це голос проти існуючої ситуації. Ну і кожен п'ятий, 20%, звичайно, сказали, що вони голосують в першу чергу за особистість. Якщо говорити про вибір Петра Порошенка, то тільки у самого Петра Порошенка, серед виборців самого Петра Порошенка, більшість, половина, кажуть, що вони голосують за особистість Петра Порошенка. Але навіть в електораті Порошенка 34%, кожен третій його виборець голосує проти Путіна, скоріше, аніж за Петра Порошенка. Ну і зрозуміло, що виборці Руслана Кошулинського ще більше вважають, що ті, хто підтримують Порошенка, голосують скоріше проти Путіна, аніж за Порошенка. Ну, фактично, відбиток кампанії Петра Олексійовича ми тут бачимо. Стосовно Володимира Зеленського, нема таких якихось кардинальних різниць. Звичайно, що абсолютна більшість усіх регіональних особливостей, вікових, електоральних, всі переважною більшістю, 2/3 в середньому, вважають, що голос за Зеленського – це голос проти існуючої ситуації в країні. Тема фальсифікації, яка дуже актуальна на кожних виборах в Україні, і, скажімо так, українці звикли до того, що є фальсифікації. А зараз ми побачили, що порівнюючи з березнем навіть місяцем, кількість людей, які не стикалися з фальсифікаціями, збільшилася. Фактично ці вибори можна називати більш-менш чесними або ж чесними на фоні всіх інших. Лише 8% українців стикалися з фактами фальсифікації особисто. Ще приблизно стільки ж говорять, що вони чули про такі факти від близьких та знайомих. Ну, але тотальна більшість, понад 80% українців, не стикалися з фактами фальсифікацій і підкупу на цих виборах.
І підкупу.
Але напередодні першого туру таких було лише 2/3, 65%. Все-таки більшість або ж очікувала, або чули про ці факти. Регіональних відмінностей майже немає. За вашими очікуваннями, ще одне питання про фальсифікації. Чи будуть фальсифікації під час другого туру виборів президента 21 квітня? Ви бачите, що, ну, знову ж таки, українець звик до того, що фальсифікації в Україні на виборах відбуваються, і динаміка з 2018 року свідчить про те, що тотальна більшість українців вважає, що вони таки матимуть місце, але напередодні другого туру, після першого туру, ми бачимо, що все-таки така кількість зменшилася, і на це, звичайно, вплинув перший тур, під час якого, ну, щонайменше в засобах масової інформації не дуже, скажімо так, актуалізовувалась тема фальсифікацій на виборах. На жаль, тільки 14% кажуть, що ні, фальсифікацій не буде в другому турі. Більшість, 76%, все рівно кажуть, що будуть, але тренд на зменшення цих показників зараз все-таки є. Ось так коротенько я закінчив тему виборів, і ми готові відповісти на ваші запитання.
Да, будь ласка.
Так, тільки, напевно, беріть мікрофон, бо ось тут лежить.
Не все чути.
Агентство Рейтер, Андрей Маховский. Вибачайте, я буду по-російську, бо я з Мінську приїхав і ще не вирішаюся спілкуватися українською мовою. Скажите, пожалуйста, по вашей оценке, вот эти тренды могут ли серьезно измениться в оставшееся время? То есть, ну, проще говоря, может, есть ли у Порошенко еще шансы победить? Спасибо.
Ну, було б не політкоректно казати, що шансів немає. Шанси є завжди, але цифра 50 на 20, 60 на 25, 70 на 30, ну, мені здається, вона досить однозначна, які б цифри ми не брали зараз до аналізу.
Да, дійсно, подолати такий розрив є дійсно складно, і ми завжди про це говорили, що зона росту Володимира Зеленського, скажімо, є набагато ширшою, оскільки він не обмежував себе в першу чергу певними ідеологічними марками, і очевидно, що потенціал в нього як і в першому турі, так тим більше в другому турі, все-таки значно вищий, ніж у діючого президента.
Але продовжуючи, зверніть увагу на презентації, на динаміку з 2018 року. Ви бачите, що зелена зона весь час зростає, а червона зона, вона стоїть при своїх. При цьому мобілізаційно, власне, з нового року відбулося деяке зростання рейтингу Петра Порошенка з 15 до 20%, але далі весь січень, лютий, березень і квітень показники Петра Порошенка залишаються стабільними.
Українські новини, Віолетта Чайковська. Скажіть, будь ласка, чи досліджували ви, кому з двох кандидатів відходять голоси тих кандидатів, які не пройшли до другого туру, ну, відносно рейтингових? Дякую.
Звичайно. Звичайно, в презентації ми бачимо перетоки по лінії віку чи регіонів. В цілому можна говорити про те, що опозиційний виборець, якого було, якщо не помиляюсь, більше як 50% у першому турі.
Ну, якщо говорити 84, тому що <laughs>
Ну, так, якщо говорити від всіх українців, це 84% українців.
так, 80.
Але в результатах першого туру людей, які віддали свої голоси за інших кандидатів, аніж Петро Порошенко чи Володимир Зеленський, понад 50%. Зрозуміло, що всі ці понад 50% – це опозиційний виборець, який не підтримував діючого президента. Однозначно можна стверджувати, що основна їхня частина, більша їхня частина перейде, власне, до опозиційного кандидата Володимира Зеленського.
Ну і ще, якщо додати, то взявши інших кандидатів, старша вікова група, особливо, скажімо, в електораті тої самої чи Юлії Тимошенко, чи Гриценка, чи навіть того ж Ляшка, вона, очевидно, більше схильна голосувати все-таки за стабільний вибір, і вона буде голосувати швидше за все, за діючого президента. Очевидно, їй важко вибирати, скажімо, молодого кандидата, тим більше на такому фоні змін. Це, скажімо, певна зона росту, де можлива у Петра Олексійовича Порошенка.
Але, знову ж таки, вертаюсь до цифр, про які запит на зміни.
Запит на зміни.
83% хочуть, ну не хочуть, а вважають, що країні потрібні радикальні зміни. Я думаю, це і є відповідь на питання, куди перетікають голоси.
Доброго дня, телеканал «Наш». А таке питання. Різниця велика, проте от дебати, якщо вони стануться, якщо не стануться, якщо там якісь висновки між ними нові з'являться, а це може якось суттєво вплинути, чи вивчали ось остаточну думку людей?
Ми не задавали питання стосовно дебатів, але я знаю, що наші колеги оприлюднювали цифри. Так, українці зацікавлені в дебатах. Українці, в принципі, хотіли би чути точку зору всіх кандидатів, дивитися на них, ну, можливо, дивитися, як вони чубляться, десь, може, навіть б'ються, бо це шоу. Ось. Але якщо говорити про ту картинку, яку ми зараз бачимо, я думаю, що вона скоріше грає в мінус обидвом кандидатам, аніж якось додає голосів. І особливих змін в рівні підтримки того чи іншого кандидата завдяки дебатам я особисто не передбачав би.
Я підтримую думку Олексія. Дебати, очевидно, що суспільство очікує, але незважаючи на те, що би там не відбулося, у одного і другого кандидатів вже є стабільне ядро, яке, в принципі, готове пробачити будь-які помилки своєму кандидату. Очевидно, вони голосують з інших мотивів і вибір них вже, як то кажуть, визначений.
Якщо третина голосів Петра Порошенка – це голос проти Путіна, то як ви думаєте, а не за Петра Порошенка, то як ви думаєте, що б не говорив Петро Порошенко, це все рівно голос проти Путіна. <coughs> Якщо абсолютна більшість українців Хочуть змін і голосують за зміни, і прагнуть цих змін, так, в будь-якому виконанні. Зміни в країні, зміни політиків, зміну власного матеріального становища, якщо хочете, так. Ось, то вони будуть голосувати за зміни незалежно від того, що скаже Зеленський на дебатах. Ще питання? Якщо нема питань, то дякуємо вам за участь. Будемо найближчим часом або трошки пізніше запрошувати вас ще.
Дякуємо.
Дякую.
Вибачте, а можна ще за прес-конференцією, ну, обично таке питання журналістів, як краще подавати формулювання. Які результати репрезентативності? Бо зазвичай я знаю, соціологи говорять, що найбільш наближені до реального результату виборів це ті, хто має намір взяти участь у виборах і визначиться з вибором. А у вас тут от жирненьким виділено від усіх опитувань. І що воно?
У нас виділено в презентації всі три колонки, це неважливо. Ну, жирненьким виділено, значить, так захотіли виділити, бо багато цифр. Ми вам три колонки, як напишемо в релізі, ви заплутаєтеся в цифрах. Ну, давайте так. А насправді, найближчим результатом, показниками, які будуть наближеними до результатів виборів, є, власне, третя колонка. В даному випадку це 71 на 29, 70 на 30, можете округляти як завгодно. Але якщо говорити про думку українців, а є українці, які не ходять на вибори, є українці, які не визначилися, є українці, які вагаються, то, звичайно, коректніше називати цифру від всіх. Але, знову ж таки, далі включається вже в коментуваннях різних політологів і представників тих чи інших кандидатів, включається кому що вигідніше. Да? Вигідніше сказати, що за Петра Порошенка проголосувало скільки там, 8% чи 15-16, за Зеленського третина, чи за Зеленського більше.
Більше половини.
Ну, одним словом, це вже ми даємо, як соціологи, всі три колонки для можливості аналізу. Дякую. Все?
Все, дякуємо.